Зухвало зупинили потяг та висипали українське зерно на колії. На польсько-українському кордоні триває жорсткий страйк, але серед протестувальників не лише звичайні аграрії, а й люди, які створюють вигідну картинку, зокрема для російських медіа, каже шеф-редактор видання «Україна ПЛ» Олег Білецький.
Там дійсно є групи провокаторів, там дійсно є представники п'ятої колони, там дійсно є політичний, політичне тло, про яке напередодні згадував Володимир Зеленський під час своєї промови.
Через неадекватний протест черги на кордоні для українців перетворюються в багатоденне очікування.
Так як повідомляють мої колеги, наприклад, на е, пункті пропуску Дорогуськ, це з польського кордону, з нашого боку це Ягодин і далі е, Волинська область, е, там велике скупчення автомобілів, понад двісті тридцять годин за приблизними підрахунками доведеться чекати на оформлення, на переїзд, на повернення до України цим вантажівкам.
При цьому польська поліція не проводить жодних рішучих заходів проти зухвалих протестувальників.
Питання щодо, щодо дій поліції, питання щодо активності поліції, я думаю, що його варто розглядати радше в такому пакеті із в цілому реакцією польської влади. Ну, тобто, фактично те, що ми зараз бачимо, те, що ми переживаємо упродовж там останнього тижня і будемо переживати далі упродовж найближчих днів, це є такий перший серйозний, певно, тест для нової, для нового польського уряду, для Дональда Туска безпосередньо.
Декілька протоколів таки склали, каже Білецький, проте знову ж таки це відбувається не масово.
Там дійсно було кілька таких образливих плакатів на адресу українців про те, що все, кінець приязні, значить, повертайтеся додому, там замість слова «повертайтеся» було інше провокативне і ненормативне і так далі, і так далі. Одразу було складено протокол, одразу з'явилася поліція, але цього всього ми не знаємо. Ми бачимо лише фотографію і складається враження, що просто стало там, там от відбувається така е, антиукраїнська вакханалія.
Що ж від України хочуть поляки? Насправді майже нічого. Мабуть, єдина суттєва вимога до нашої сторони – скасувати електронні черги для вантажівок. Решта – суто внутрішньопольські та внутрішньоєвропейські питання.
Так, були підписані певні порозуміння між фермерами і е, Міністерством сільського господарства, але вони не реалізовуються. І тому якби нема довіри, і тому вони хочуть бачити навіть не профільного міністра, а самого Дональда Туска на кордоні, і тому там само на тому ж кордоні вони хочуть бачити і Урсулу фон дер Ляєн. Я не знаю, наскільки це реалістично.
Чи можуть українські можновладці якось пришвидшити розблокування кордонів? Олег Білецький вважає, що ні.
Комунікація з України і Польщі, цих контактних груп, це, мені видається, зараз не є ключовим, тому що дійсно ці протести Скажімо, в суті своїй вони не зовсім про Україну, хоча там є питання українського збіжжя, але заручником цієї ситуації є Україна.
Тож залишається чекати, доки польська влада перейде від обіцянок діяти до реальних рішучих дій. Новий прем'єр країни Дональд Туск обіцяв у своїй промові на новій посаді зробить так, що і Україна не буде страждати, і польські аграрії не образяться. Втім, поки що жодна з цих обіцянок не виконана.